Одного разу бігла пташка Деркач на зимівлю і зупинилась коло маленького струмка, попросила напитись.
Пий на здоров'ячко.
Струмок йому. Напилася. Я вже й відпочину біля тебе трохи, каже Деркач, бо мені ще далеко бігти. Щоб ти знав, я мандрівник, що того світу бачив, розхвастався він, то тобі й не снилося. Ти тут живеш у глушині, під кущами, такий маленький, і не помітиш одразу. Води в тобі хіба тільки напитися, а знаєш, які великі озера є на світі, а які річки, їх не те що перебрести, перелетіти важко.
Так то ж я і є з моїми товаришами.
Дзвенить струмок. Та ти що, смієшся? Я он тебе по коліна перебрів, теж мені, хвалько.
Я не хвастаю, я правду кажу. От біжи поряд мене, то й сам побачиш.
А тік він якраз на південь, Деркачу по дорозі. Ну що ж, каже Деркач, побігли. І побігли рядком. Довго чи коротко бігли, глядь, ще струмочок збоку, в знайомий струмок вливається. Біжать далі. Коли знову струмочок приєднався, далі ще один, а потім іще, і ще.
Бачиш, який я вже повноводний став.
Дзюрчить струмок.
Тепер не перебредеш.
Мабуть, так, а все ж не такий ти великий, як ті озера, показує Деркач.
А, так то ж я з товаришами їх весною наливав.
Щось не віриться, подумав Деркач, але промовчав. Біжать далі. По дорозі ще струмочки пристали.
Бачиш, уже з нас струмочків ціла річечка набралася.
Дзвенить голосок струмка. Та бачу, бурчить Деркач. От вибігли з лісів, біжать через сінокосні луги. На лугах люди працюють, сіно звозять.
Оці луги ми весною заливали, водою поїли, траву ростили. А он далі, бачиш, ставки. Для них у нас воду позичали, тепер рибу розводять.
Біжать вони далі. Деркач і струмкова річечка. Дорогою, як і раніше, час від часу ще струмочки вливаються, а далі ще і ціла річечка добавилася.
Бачиш, якою вже я з товаришами річкою став. Уже й села понад нами стоять, уже човни по нас їздять, рибалки рибу ловлять. Оці водяні млини ми крутимо, людям зерно на муку мелемо, а далі іще цікавіше буде.
Довго ще біг Деркач поруч із струмковою річечкою, а води все більшає. Уже така ріка набралася, що й другий берег ледве видно. По ріці пасажирські пароплави ходять, вантажні транспорти пливуть. По берегах уже не села, а міста, заводи стоять.
Оцим містам і заводам ми воду постачаємо.
А Деркач мовчить, тільки сопе.
А тут у нас були пороги. А тепер люди величезну греблю спорудили, турбіни поставили, щоб ми їх крутили, електрику добували. Он кругом вогні горять, то все наша робота. Ти обережніше переходь греблю, щоб, бува, в проводах не заплутався.
А як я тебе знайду знову?
Знайдеш, підлетиш, а я там під бережком бігтиму.
Полетів, підліта до берега, а струмок уже тут. Зрадів Деркач. Я все-таки боявся, що не знайду, бо вже звик до тебе. Та й цікаво дуже з тобою в компанії мандрувати.
Ну, а тепер ти переконався, що я не хвастав, а правду казав.
Таки твоя правда. Довів ти мені, що велика ріка – це і є ти з товаришами. А все-таки далеко вашій компанії до моря. От якби ти побачив, скільки там води, які хвилі, які пароплави великі ходять.
А я якраз у море і біжу. Моря і океани ми теж водою наливаємо, повертаємо воду, що випаровується. Коли б не ми, вони б давно повисихали. Щоб ти знав, вся сила силенна води на землі – це ми, струмочки.
Довго вони ще так мандрували, аж поки Деркачу вліво завертати довелося до тих місць, де йому легше через море перелітати. Попрощавсь Деркач із струмочком, подякував за науку і побіг собі, а струмок подавсь своїм шляхом до моря.